Відкриття фотовиставки «43 миттєвості війни», присвяченій річниці повномасштабної війни, відбулось у молодіжному центрі «Романтика». На фотографіях зображені події перших днів після визволення Сумщини, зруйновані житлові будинки, навчальні заклади та знищена ворожа техніка. Ці фотодокументи – наслідки збройної російської агресії і через сотні років будуть німими свідками правдивої історії Сумщини у боротьбі з російськими загарбниками.
Сьогодні до річниці війни ми вирішили зробити свою виставку фотографій, які зробили на початку повномасштабного вторгнення. З перших днів ми були на місці, і ось завдяки вашому каналу, саме АТВ, разом з вами були на багатьох подіях, які дійсно сьогодні відображені в наших картинах. Тому дякуємо вам теж за підтримку, що ви нам, як кажуть, підтримали нас в такий час. Виставка сьогодні має назву «43 миттєвості війни». Саме в цих картинах відображена наші Тростянець, Охтирка, Боромля, Бішкінь, Ворожба. Як кажуть, хотіли згадати самі, щоб це не забувати, але я думаю, що сьогодні знайдеться мало хто, хто це може забути взагалі. Це наша пам'ять, це наша історія, яка залишиться навіки. Дякуємо велике за підтримку Михайлу Ананченку, бо саме за його підтримки ми сьогодні маємо можливість презентувати наші картини. Також дякуємо за підтримку нашій міській раді, відділу молоді та спорту, що вони нас теж підтримують ось сьогодні. Тому запрошуємо всіх сумчан переглянути нашу виставку. Виставка буде відбуватися іще 8 днів буде, тому запрошуємо. Я думаю, що вони не пошкодують, що прийдуть подивитися.
Три картини, що відкривають виставку, планують продати через аукціон, а виручені кошти направлять на підтримку Збройних сил України. До проведення аукціону залучать не тільки українців, а й іноземців. На виставці фотостудія «Мальва» презентувала подарунковий календар на 2023 рік.
Ми вирішили зробити такий подарунок, подяку нашим військовим, які боронять нашу землю. І ви знаєте, що саме наші сумські хлопці, вони найкращі, про це знає весь світ, напевно, вже. Тому ми хочемо подарувати, він невеликий, його примірника 20 всього календарів, які ми можемо На продаж. А кожен з хлопців, ми плануємо привітати їх такими календарями. Тут всі наші справжні захисники, які боронять, ми їм дякуємо за то. Один такий календар, маємо надію, що потрапить до нашого Залужного. Ми маємо надію, що він йому сподобається. Ми хочемо таким чином також подякувати від нас, від студії «Мальва», від сумчан, від всіх небайдужих людей.
Відвідав відкриття виставки і народний депутат України Михайло Ананченко.
Сьогодні ми маємо рівно рік з того моменту, коли російська окупаційна влада розповідала нам про те, що вони будуть брати Київ за 3 дня. Ми бачимо, що минув майже рік. Ми бачимо, який результат, і сталося так, як вирішив український народ. І нам дуже важливо, як владі, щоб кожна картинка, кожна розповідь, кожна історія була запам'яталась в мешканців Сумщини нашої, тому що ми розуміємо, що у нас була окупація, часткова окупація Сумської області, і ми розуміємо, що деякі об'єкти вже відновлюються. І нам дуже важливо, щоб ці історії запам'яталися і відкарбувались в пам'яті сумчан. Ми розуміємо, що 99% цих історій – це, звісно, негатив, але також ми це пережили, і я думаю, що багато ще у нас попереду перемога і багато ще позитивних моментів, які також будуть відбуватись, тому потрібно брати цю історію така, яка вона є. І ми розуміємо, що тільки зараз ми зможемо запам'ятати це все.
Відвідувачі виставки не стримують своїх емоцій від побачених робіт.
Можна подивитися все, чого не бачив на власні очі. Можна відкрити собі очі, подивитися, якою повномасштабною була війна. Ця виставка дуже вразила мене.
Виставка, ну, вона подає подих, що війна в нас іде, не у другій країні. Війна йде у нас. І із-за цих фоток мені дуже хотілося просто все кинути і піти до воєнних. Тому що я знаю, що кожен день, кожну секунду помирають воєнні. Я хочу, щоб ця війна закінчилася. Країни не бачать цієї війни. Вони зайняті своїми справами, а ми це бачимо своїми, ну, очима. І я хочу, щоб весь світ це побачив. Всі ці картини, події, які трапилися в нас. І, ну, я хочу, щоб війна закінчилась.
Дуже подобається виставка, на часі, актуальна. І відкриття саме в День Героїв Небесної Сотні, ось такої, ну, до сліз просто, 43 миттєвості війни, такої фотовиставки, навіть не фото, це просто якийсь, ну, просто неперевершений фотохудожні роботи від студії «Мальва» вражають і, ну, чіпають до самих глибин душі. Дай Боже нам миру, перемоги, щоб наше майбутнє було світлим і гарним. І тут ось, до речі, також ми Приймали участь у фотосесії, і на фотокартині мій чоловік Володимир, який зараз на захисті нашої батьківщини, і донька в такому класному відображенні. От він у мене козак справжній, ну і донька, яка вишиває, напевно, найкращу долю нашої світлої, незламної, щасливої батьківщини, миру нашій державі, перемоги над ворогами.
Виставка триватиме до 28 лютого у молодіжному центрі «Романтика».